Урок літературного читання. Сядьте тихесенько, діти, будь ласка. Сьогодні ми підемо в засніжену казку. Сонце яскраве і віхолу люту. Треба вміти побачити, треба вміти почути. Працюємо над скоромовкою. Прочитаємо спочатку повільно, а далі все швидше, пришвидшуючи темп. Їхав грудень возом, віз мішок морозу. До морозу криги, а до криги снігу. Прочитайте самостійно, пришвидшуючи темп читання. Молодці! Сьогодні ми з вами продовжуємо вдосконалювати навички виразного читання легенд. Познайомимось ще одною легендою. Легенда про мак. Відкриваємо підручник на сторінці дев'яносто і самостійно прочитайте рубрику «Читаю правильно». Будьте дуже уважні. Розпочнемо читати легенду про мак. Народна легенда. Було це давно-давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Дізналися про це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід. Та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їх візьмуть у полон чужинці, і вирішили врятуватися, утекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле і кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги й оточили. І звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні печенігів нечестивців. Допоможи нам знищити їх. І зглянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки доторкнеться до дівчинки печеніг, як вона стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як самі дівчата. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це квіти дівчата наслали на них сон дрімоту. Рано вранці поверталися з походу воїни, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів.
Кинулися вони на печенігів і здолали їх усіх. І коли воїни здобули перемогу, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку, які подарували воїнам-визволителям. І земля-матінка залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростають на цій долині і радують людей своєю красою. Що ж, така цікава нам легенда про те, як з'явилися квіти маки. Є невеличка словникова робота після тексту. Давайте розберемось, хто ж такі кочівники-печеніги. Кочівники-печеніги – народ, який жив у давні часи і часто переїжджав з місця на місце зі своїм житлом і майном, нападав на інші народи, грабував їх і забирав у полон. До речі, дітки, незважаючи на те, що це легенда, то в ній розповідається про реальний народ. Такий дійсно був кочівники-печеніги. Коли ви будете у старших класах, ви більше дізнаєтесь на уроках історії. Тобто це реальний народ, вони жили в давні часи, переїжджали з місця на місце і, на жаль, нападали на інші народи. Також достатньо реальним є факт, те, що оці народи, що грабували, вони забирали у полон дівчат із того поселення, на яке нападали. Це реальні факти, дійсно таке було, але зараз ми говоримо у контексті саме цієї легенди. Так? Там у нас також є, звісно, фантастичні моменти. Зверніть зараз увагу, сторінка дев'яносто, там є визначення, що таке легенда. Згадайте, з минулого уроку можна перечитати, і одним із таких особливостей легенди є якраз казковість та фантастичність викладу. Та, звісно, казкові чи фантастичні моменти в цій легенді також були. Спробуйте їх знайти. Воєвода тут, до речі, в цьому саме, в цій легенді, це е, був такий правитель міста. Так? Нам говорилось про те, що найкрасивіша, найвродливіша дівчина була дочкою воєводи. Дайте відповіді на запитання. Не забудьте тиснути на паузу та відповідати на питання. Вони дуже легенькі. Також тисніть на паузу та самостійно перечитайте цей твір. Додавайте в своє читання більше емоційності та виразності. Можливо, ви вже втомились? Давайте спочатку відпочинемо, а потім почитаємо ще раз.
Погляньте уважно на картину Олександра Гречаного «Макове поле». Ціле поле красивих маків. У цій легенді якраз йшлося про макове поле. А чим воно приваблює вас? Чи доводилось вам бачити такий краєвид, ціле поле маків? Зверніть увагу саме на е, стиль малювання, як зображено квіти маку на передньому плані і як вдалині. З чим би ми могли порівняти квітку маку? Що ж, дякую вам сьогодні за урок. А домашнім завданням буде ще раз виразно прочитати легенду про мак. Пройдіться по всіх кольорах веселки.